Друге важливе питання, яке підіймають наші захисники під час кожної поїздки на фронт, це те, що до 24... Просто вдумайтесь в цю проблему. До 24 лютого 22-го року, поки в нас тривало АТО, а потім ООС, зараховувався місяць за 3. Знаєте, яка сьогодні ситуація? Зараховують один до одного. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, коли їм важче воювати? Сьогодні чи до 24-го? Ну всі ж добре це розуміють. Ви знаєте про цю проблему? Сподіваюся, так. Так само лежить наш законопроект, який допомагає вирішити цю проблему. Ніхто його не пускає до зали. Чому? Тому що це зареєстрував Разумков і команда "Розумної політики"? Ну окей, давайте зареєструємо від будь-кого. Нам же не шашечки, нам їхати. Давайте голосувати. Ні. Так само, як і багато інших питань. Ви розповідаєте, що в нас багато що не на часі. Критикувати за корупцію не на часі. Виступати з правдою не на часі. Говорити на чорне – чорне, на біле – біле не на часі. Треба, щоб все в нас було рожеве. Все треба дуже-дуже хвалити. Ви ж самі закликаєте, щоб було поменше політики. А весь час говорите лише про вибори. Починаючи з минулого вересня, потім весни, потім зараз, зараз вже наступна весна пішла. То, ну, визначіться, ви про що? Ви про державу чи про політику?